Як привчити собаку до туалету? Одна із найважливіших тем, яка зараз хвилює багатьох, коли хочуть завести собі собаку чи вже завели. Якщо ми щось забудемо, напишіть свої запитання внизу в коментарях. Якщо ця тема буде вам корисна, поділіться цим відео, у кого є собачки і вони не привчені до туалету, чи в них є з цим проблема, знайомими, родичами, тим, кому потрібно вирішити це питання. А ми з професійної точки зору розповімо, чому це трапляється, на що треба звертати увагу, як зробити, щоб цього не було. І якщо ми щось забудемо, то нагадайте нам в коментарях. Ми знімемо ще одне розширене відео, корисне для того, щоб ви не мали цієї проблеми чи могли її мінімізувати, бо у деяких і так і не виходить. Причини, чого собака не ходить на вулиці в туалет, дуже важливо. А повинні зрозуміти, що е, є фактори, про які ми зараз розповімо, чому собака не ходить на вулиці в туалет. Дуже цікава тема, і в нас е, є практичний досвід, є те, на що жаліються власники, і те, що ми розуміємо, чому так сталося, і ми зараз, якщо не забудемо, розповімо про всі моменти, які знаємо.
Я думаю, що вперше це ж знову ж таки нехватка соціалізації. Собака не почуває себе комфортно на вулиці, і вона намагається все нести додому. Тобто в місце, де собака почуває себе максимально комфортно. Особливо це часто відбувається з маленькими породами собак, мальтіпу, тойпуділі, отакі от маленькі собаки, які дов-, досить довгий час не виходили з будинку, їх там боялись випускати, боялись ставити на підлогу, носили на руках, собака повідця не знає, і вони ходили в туалет найчастіше вдома.
Трішечки добавлю і розширю. Дивіться, я називаю це гіперопіка оцих мамаш, які їм і дітей не можна давати, тому що це травмує дитину на майбутнє, це з психологом вже пропрацюєте, але це не та тема. Гіперопіка над собакою. Дивіться, перше, це тварина, це тварина, вона привикла жити на вулиці і робити свої потреби на вулиці, закривати їх. Для неї вулиця повинна бути, Саша казав, що е, порядком норми. Що роблять з гіперопікою? Я поки на вулицю не піду, бо лікар сказав, нема прививок. З собакою можна ходити на вулицю без прививок, але не гратися в місці скупчення собак, де можуть бути якісь хвороби. Там, якщо собака помітила чимось і вона була хвора, а ваша собачка буде там гуляти, чи щось лизне, вона може підхватити якусь е, бактерію. У вас немає прививок, собака не вакцинована. Ви виходите в місце, де не гуляють інші собаки. І присаджуєтеся біля своєї собаки, ви її там годуєте, гладите, знайомите з вулицею. Це нормально. Собака – це тварина. Тварин одомашнили, і тепер, коли ви берете собаку і тримаєте її в домі е, закритою чи в квартирі, приучаєте до е, пелюшок, це для неї неприродньо, але вона може пристосуватись. Але її основна природа – це ходити на вулицю, тому що є свої сигнали і потреби, які собака повинна Закрити на вулиці, повірте, це природньо буде і так. Коли після прививок вона вийде на вулицю, вона може понюхати, подивитися, що ага, тут стоять меточки, тут була інша собака, значить, я теж, у неї це природньо спрацює, це нормально, повірте. І єдине, чому вона може це не робити, вона не може розслабитися, вона напружена, і тим самим вона не може зробити свої природні е, моменти, які потрібно. Ну так чи ні? От, може щось добавиш, я може щось забув, поки говорив.
Та, все вірно. Ні, все таки є. Тобто собака має ходити в туалет, туалет на вулиці. Е, І найчастіше, найбільшим фактором є те, що собака просто боїться вулиці. Е, Боїться будь-яких звуків, жестів, будь-яка ситуація, е, <clears throat> будь-яка незрозуміла для собаки ситуація, вона одразу її зжимає. І собака не може розслабитися.
Тому що вона знала, що вона може почувати себе безпечно там, де мама тримала на руках чи на ліжку, а тут нові запахи, нові звуки, потолка немає, нема стін, розширилося все, і це називається генералізація навичка від того, як треба привчати собаку.
Та, нема звички.
Я зразу наперед запригну, тому що привчити до вулиці собака, яка там ніколи не була, для неї це велике місто. Я це називаю, коли взять людина все життя прожила в селі, крім підводи і місцевого магазину нічого не бачила, її привозять, привозять в місто, там е, метро, електричка, літаки, це все показуєш, а в неї шок, вона боїться. Ну, я бачив людей з села, вони на ескалатор боялись ставати, щоб їхати вниз, вони не розуміють, як це працює, тому що вони, крім дверей в магазині, нічого не бачили там образно, да? Підвода, сарай, колодязь, там туалетів немає в домі, про що ми говоримо. І вони коли бачать тут, це для них якийсь космос уже, а для нас це порядок норми. Тому трішечки розтягнули відео для того, щоб пояснити, чому трапляється так. Є ще моменти, коли собака затрималась дуже довго в розпліднику буває, теж вони тримають їх в закритій території, собаки там виростають і нема часу гуляти з ними. На жаль, є таке, коли собаки сидять в вольєрі постійно, і вони де звикають ходити?
В вольєрі, в номері, на пеленку. Найчастіше вони навіть не просто затримують, вони е, спеціально привчають. Це досить зараз така популярна штука – привчить собаку до пільонки одразу. Дуже багато песиків, е, власників, які приїжджають, в них собаки ходять виключно на пільонку, тому що з самого початку, з самого дитинства їх привчали саме туди ходити. І коли собака виходить на вулицю, в неї це, в неї немає розуміння, що там треба ходити в туалет. І вона ходить вдома, завжди несе додому.
Тому що в неї звичка сходити на пелюшку, чим йти на вулицю, бо для неї це порядок норми. І ще хочу додати, бувають, ви забираєте від, з розплідника свою собаку, на прикладі вівчарку, азіата чи ще когось. А ці собаки, коли їх Займаються розведенням, коли займаються їхнім розведенням. Я не говорю, що всі так. Дивіться, давайте так, я не буду говорити всі, я зараз про негативний досвід. Ми до чого приводять ці наслідки? Є нормальні розплідники, які все по графіку, все привчають. Як ми своїх собак вивозили з дитинства і в парк, на вулицю, біля дороги, ми їх годували при різних подразниках, бутилочки, все там звуки, ми це все привчали собак, щоб вони були адаптовані і нормально жили. До речі, вони назавжди жили на вулиці в номері, там, де був туалет. Тепер дивіться, я говорю те, що я бачив. Е, недоброякісні розплідники – це собаки живуть в одному маленькому вольєрі, там же гадять, там же їдять, і іноді не встигають прибрати, вони це все рознесли е, самі своїми ж лапами, і стоїть такий запах. І, ну, на жаль, так є. Да. Ну, таке є, я не знаю, чи ти бачив таке, я просто таке бачив. І коли собаку забирають, у неї немає оцеї гігієни бути в чистоті, бо вона привикла. У нас були такі собаки, які сходили в туалет, так розмазали і по номеру. Ти пам'ятаєш?
Дуже часто, дуже багато таких песиків було.
А тому, що коли їх забирали, вони звикли в тій середі, навіть коли вони сходили в туалет отак от і по стінах, бо вони іншого не знають, а що з цим робити. От вони собі отак от займалися цим. Я це наблюдав, але перед продажею їх вимивали, виводили красивими, говорять, купуйте собаку, але ці звички, які вже закріплені у собак, вони залишилися, і потім вона так само може зробити вдома, тому що для неї це було порядком норми, вона по-іншому не знає, як вести. Її треба потім привчати, і це дуже-дуже довгий процес, бо порядок норми у собаки треба змінити. У неї те, що ненормально, це є порядок норми, а приучити, як треба на вулицю сходити, підкріпити, це вже там ми розповімо, як це робиться, але зараз звідки беруться проблеми, коли собака не ходить на вулицю, не привчається. Це одна із іще проблем. Які у нас іще можуть бути варіанти?
Негативний досвід. Негативний досвід пов'язаний з якоюсь поведінкою, яка була ззовні.
Уважно, уважно зараз, да.
Наприклад, ви вийшли на вулицю, ваша собака там вперше е, сходила в туалет, там все нормально.
Чи сіла, давай так, тільки починає сідати, ще є момент.
Е, ні, давайте вже отак поговоримо, що вона вже змогла це зробити, да, і ми вже почали вибудування цього процесу.
Давай, да. Ага, да.
Собака розуміє, що треба там сходити на вулиці, от, і ми виходимо в нову місцевість, собака така, так, зроблю свої діла, і тут якийсь гучний звук. Наприклад, там машина відкривається, да, будь-що.
Вистріл, шахед, неважливо там.
І собака може отримати досить сильно негативний досвід з тим, що ходити в туалет на вулиці небезпечно. І собака буде намагатися уникати цього на вулиці. В туалет не хожу, звуків нема.
Добавлю зараз аж, дивіться іще. Ви виходите, о, там собачки гуляють в парку, піду до них погуляти. Ви приходите перший раз, так, вони можуть навчити правильно ходити в туалет, але коли ваша собака сідає в туалет, а собаки, у них немає оцього поваги до іншої собаки, коли вона сідає, вони такі можуть, як до нової собаки, підбігти на неї гавкать.
Можуть кусати, то у неї буде е, досвід, коли поруч собаки і це е, на природі, то це негативно для мене може закінчитися.
Так, треба ховати.
Це ще один із моментів травми, який може викликати те, що собака буде боятися навіть виходити при інших собаках в туалет, деякі ховаються в кущі. Напишіть, до речі, у когось є такі собаки, які шукають любі кущі, які є, залазять туди, отак от тільки очі торчать і ходять в туалет. Є же такі собаки, вони тільки кущі шукають. Крапива, висока трава, тільки туди. Ну, це вони заспокоюються, їм там комфортно. Вони чогось зрозуміли, що там їм буде максимально комфортно. Те, те чого?
Ну, ще є варіант — це перезбудження постійне. Собака просто не встигає це зробити. Під час гри багато бавиться, багато реакцій на інших собак. І собака просто не може, не знаходить час. І от на високому стані збудження вона просто не встигає це зробити, тому що в неї є куча інших задач. Треба побігти до собаки побавитися, треба побігти там обнюхати то, треба побіжати туди, там машина, там людина, побігти до людини, побігти за машиною, побігти за голубом. Тобто і собака просто у вас це досить велика така проблема. Чому? Тому що проблема навіть в тому, що власник проводить таку прогулянку, коли просто собака бігає з однієї точки в іншу, з однієї точки в іншу.
Не фокусуються на свої потреби. Е, хочу ще додати, є такий момент, коли власник вийшов з собакою, а вона сходила в туалет одразу, замість того, щоб підкріпити і дати їй ще набігатися, погуляти, щоб це було підкріпленням, він що робить?
Уходить домой.
Уходить додому, і собака що розуміє?
Нельзя какать на вулиці.
Треба оттягнутися максимально довго, бажано через сорок хвилин сходити в туалет, потерпіть, тому що після цього мене зразу заведуть. І є негативне підкріплення, коли власники після того, як собака сходила в туалет, заводять її. Я не говорю, що це робить постійно дуже довго. Є, коли ви запізнюєтеся, є, коли у вас нема часу погуляти. У мене так само було, коли я запізнювався там на змагання чи на якусь важливу зустріч. Ми виходимо, я говорю: Беня, у нас дуже мало часу. Він попісяв, покакав, каже, я не знаю, як мене собака розуміла, вона каже, я все зробив, давай я повідпочиваю, дочекаюсь те. Я заводив, приїжджав через пару годин, ми виходили в поле, м'ячиком грали, тусувались, ганяли, там, покришку тягали. Я давав йому цей час, щоб він кайфанув. Тому що собака не для того, щоб ви її вивели, завели, вона вісім годин вас чекала в домі, вона ж це розуміє. І вона це відчуває вже з самого дитинства, коли ви привчаєте її, ви пропали на вісім годин, а потім опять вивели на десять хвилин, завели, то на що тоді заводить собаку? І ще один болючий момент, от я сказав про нього, що в нас іще, може, ми щось забули дати з порад, чи...
Ну, от саме з причин, я думаю, що це такі найбільш поширені причини, чому собака не ходить в туалет на вулиці.
Тепер дивіться, ми зараз дамо вам поради, Як уникнути цього, і повинні зрозуміти, що це не буде отак от з першого разу. Це дуже довгий процес, покроковий, крок за кроком, і іноді вибудовується спочатку підготовка до туалету, а потім тільки туалет і закріплення. Але це цілі ритуали, і ми з цим працюємо, так ми вміємо це робити, так ми знаємо як. Поділимося з вами. Якщо ми щось забули, додайте, будь ласка, в коментарях. Ми вам будемо дуже вдячні за те, що ви поділитеся. Може, комусь це теж буде корисно. Ну і поділіться, звісно, цим відео, тому що тут зібраний фундамент причин, чому собака не може сходити на вулиці, несе все додому. Поїхали, почнемо з першої до останньої про все, що ми сказали.
Так, ми, здається, почали з соціалізації. Да? От у нас був брак соціалізації, один із факторів того, що собака не може закривати свої потреби на вулиці. Тут дуже просто. Ми починаємо з того, що соціалізуємо собаку. Дуже багато залежить від того, яка нервова система у собаки, який стан собаки, наскільки сильно вона боязлива, наскільки сильно вона боїться вулиці. Якщо, наприклад, ми маємо собаку, яка досить дискомфортно поводиться на вулиці в цілому, найкраще рішення буде обрати одне місце, де собака зможе відкритися. Не намагатися вигулювати собаку всюди, а робити так, щоб собака відкрилась хоча б в одному місці. Наприклад, улюблена галявина, улюблена дорога, по якій ви ходите, де найменше всього подразників, найменше всього негативних факторів, які можуть впливати на собаку. І зробити так, щоб собака максимально комфортно почувала себе на цій вулиці. І намагатися привчати собаку вже там. Да, от ми соціалізували собаку, відносно соціалізували. Тобто, наприклад, привчили там до определеної місцевості, до обмеженого місця. Собака почуває себе там комфортно, і тепер наша задача зробити так, щоб собака сходила там в туалет. І дуже важливо підкріпити цю поведінку. Якщо ми не зафіксуємо її, ця поведінка буде так, вона так само і залишиться просто поведінкою. Нам потрібно зробити так, щоб собаці було вигідно ходити в туалет на вулиці. Дуже важливе слово «вигідно», тому що, по суті, будь-яке спілкування і навчання собаки полягає в тому, чи собаці це вигідно, чи не вигідно.
Він-він. Повинні і ми виграти, і собака, тоді вона буде бажання, в неї буде бажання співпрацювати і продовжувати те, що ми їй нав'язуємо.
Так. Обов'язково дати шматочок, обов'язково погладить, почухать і дати дуже великі емоції за те, що собака сходила в туалет. Повірте, собака захоче отримати такі самі емоції ще раз. В ідеалі використовують якісь інші ласощі. Наприклад, якщо ви використовуєте для заняття корм, там, смаколики, м'ясо, за туалет можна давати щось зовсім інше. І виключно.
Сир, сир дать щось смачненьке, якось пряничка, отаке, щоб, ну прямо от.
Да. Да. І от тільки за туалет його давати, за інші команди дії не даєте. Тільки за туалет. Собака, по-перше, буде гарно асоціюватися з виконаною дією, тому що смакові рецептори теж дуже важливі для собаки. Плюс емоційне підкріплення, яке ми будемо давати, воно буде гарно, якісно фіксувати поведінку собаки.
Хочу ще додати, коли ви виходите із собакою на прогулянку, Візьміть для себе такий ритуал. Ритуал – дуже важлива річ. Перше, спочатку для собаки це буде незрозуміло. Наприклад, ви берете спеціальну е, куртку, в якій вже лежить м'ячик, вона про це буде потім знати, їжа, смаколики різного типу. Їжа, ми беремо корм, але смаколики – це буде м'ясо чи сир, я вже казав, те, що от прям таке буде топ-топ, як джекпот. Повідочок, кульочок для прибирання. І ви вже готові йти гратися з собакою на вулиці. І ви починаєте з певного маршруту, ритуал, це привчення. Собака розуміє, я йду, тут безпечно, тут нормально, а там ми граємося. І коли собака набігається, вона почне бігати, вона розслабиться. Коли собака чи на ход поставить, чи побігає, вона розслабляється в грі, підходить до вас і потім така, «М, у мене свої потреби зробити». В цей момент дуже уважно треба вже до цього привчити собаку, що таке маркер, відмаркерувати поведінку, чи просто дати вкусняшку за те, що вона зробить, похвалити і дати емоції, як Саша говорив. Все буде зводитися до того, що потрібно надати максимальну емоцію, ну не орати так, щоб вона перестала робити, да, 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 да.
І ще раз в туалет сходила.
То ще раз скажу, молодець, так не треба. Ай, браво, молодець, ай, ти умнічка, в туалет сходила. І підкріпили, дали якусь штучку, ну дайте в то, закінчить цей процес, не лізьте зразу. Собака повинна зробити, і ви там, ай, молодець, все, вона сходила. Це здається дуже смішним, багато хто буде посміхатися, але повірте, не смішно, коли собака не привчена до туалету. Собака сходила, підкріпили, не зразу додому йдете. Йдете ще погратися, вона ще побігає, вона, до речі, ще може сходити в туалет, а ви ще підкріпите, тому що вона побігає. І запам'ятайте одну річ, саму важливу. Собака без активностей, вона гірше їсть і гірше ходить в туалет. А якщо собака поїла, побігала, всі процеси запустились в організмі, все, що не потрібно в організмі, воно вийде з собаки. Це, це головне, ви повинні зрозуміти, активність дає бажання собачки і можливість ходити в туалет ще краще, тому що все в організмі запустилось, прискорилось, а так як у собак в сім разів більше обмін речовин, чим у людини, здається так, це мені казав лікар, я не буду стверджувати, бо це научно поки не можу підтвердити. Але здається, що на сім, в сім разів швидше, чим у людини обмін речовинами. Собака сходила, підкріпили, кайфанули, погуляли і потім тільки пішли додому. Не йти зразу до купи собак, щоб вона з ними познайомилася. Це ще одне було, то, що ми говорили, коли багато собак, вони не дадуть сходити в туалет. Так, деякі, якщо виховані, вони дадуть сходити і покажуть правильний приклад. Але якщо собаки не знають вашу собаку, вони можуть на неї кидатися, вони спровокують у неї нервові відхилення від цього місця, ну, тому що вона буде почувати себе в небезпеці, тривожною. І краще спочатку навчитися робити це наодинці чи з вихованими собаками, які на повідочках. Що іще, які поради у нас можуть бути з привчання по пелюшкам, да, щось там може ми?
Так, дуже багато моментів є, коли вже привчили собаку до пелюшки, і собака не розуміє, що потрібно ходити в туалет На траву. Тобто в неї є одна єдина поверхня, на яку собака вміє ходити, і вона знає, вона буде чекати до останнього. Ви можете і дві години гуляти з собакою, і три години.
І п'ять можуть ходити.
І вона все одно не сходить. Але як тільки ви повернетесь додому, вона піде на пелюшку. Що можна робити? Перше, спочатку можна змінити умови, де собака ходить, взяти пелюшку з собою на вулицю. Це не досить якісне привчення, але це початок. Початок того, щоб взагалі перенести саму зону з будинку на вулицю. Тобто ви берете з собою пелюшку, ви там погуляли там півтори-дві години, собака в туалет не сходила, ви можете дістати пелюшку і спробувати зробити це на вулиці.
Підміну зробити, ритуал трішечки змінити.
Так. З мого особистого досвіду ми працювали в онлайні. Собачка з Великої Британії, маленька мальтіпу, і її з дитинства привчили ходити на пелюшку. Але у власників на подвір'ї був такий невеличкий кусок газону, і вони дуже хотіли, щоб вона ходила саме на цей газон.
Природньо виконувала.
Да. І ми перенесли пелюшку саме на цей клаптик газону. От і саме в це місце. І поступово, поступово була проблема в тому, що собака не ходила спочатку на нього, але десь за декілька місяців вони отримали вже перші результати. Але при тому всьому собака по звичці ходила ще вдома.
Закривала своє.
Потім прибрали пелюшку з будинку, звичка стала меншою і більше випадків того, що собака почала ходити на вулиці. Навіть в дощ, навіть в вітер. Я пам'ятаю, ми займаємося, <clears throat> у нас там стоїть штатив, телефон. Собака така біжить, сідає на цей клаптик газона, просто вітер дує, уші отак в сторони, і вона закриває свої діла.
Круто.
Що ще є важливим, це вибудування постійного графіку. Це, мабуть, одне з найважливіших таких моментів, це вибудування графіку. Це ми зараз поговоримо про те, коли ми беремо собаку і ми привчаємо, не прибираємо звичку, а саме до привчення до туалету. Тому що ми поговорили про те, як прибрати звички деякі, там, соціалізувати собаку, методи для того, щоб собака почала краще там рухатись, стала більш активною, але ми не розповіли основний момент, як привчити собаку з нуля. По-перше, маленька собака, вона частіше ходить до туалету, і це є нормою. Собаки починають терпіти ближче до року, тобто в них вже з'являється оця витримка і розуміння, але при тому, якщо постійно працювати з собакою. З чого важливо почати? Спочатку вибудовуємо графік, графік годування, графік прогулянок, і от таким чином ми рухаємося. Підкріплюємо обов'язково моменти, коли собака ходить в туалет на вулиці. Це обов'язково, без цього не буде нічого. Підкріплення є дуже важливим. І намагаємося кожного дня рухатися по графіку. Наприклад, вигул там о восьмій ранку, ви вже на вулиці з собакою, там вона сходила о восьмій двадцять. Ви собі це вже зафіксували, приблизний час. восьма двадцять собака там пішла в туалет, двадцять хвилин прогулянка, воно буде повторюватись, і це, це нормально, що воно повторюється. Потім, наприклад, повернулись додому, погодували собаку, наступна прогулянка там об одинадцятій тридцять приблизно. Не буду нам називати точних цифр, чому? Тому що у кожного свій індивідуальний графік. Знову там годину погуляли, собака сходила о дванадцятій десять в туалет. Ви собі знову десь занотували або запам'ятали. І отак повторюєте кожного дня і вигулюєте по три, чотири, навіть п'ять разів на день. Таким чином ви будете формувати більш стійку асоціацію з туалетом на вулиці і матимете гарний якісний графік. Тобто у вас навіть в самих буде розуміння, що вам треба там о п'ятій годині вечора будь вдома. Чому? Тому що о п'ятій тридцять собака йде в туалет.
І отаким чином формуємо поведінку, вибудовуємо. Також дуже важливо, якщо собака просідає по графіку, наприклад, ви там вийшли гулять о восьмій ранку, гуляли там до дев'ятої тридцять, і собака прийшла додому і одразу зробила свої справи. Отже, наступного разу варто вийти не о восьмій ранку, а о восьмій двадцять. І прийти додому там о дев'ятій п'ятдесят. Можливо, саме у цей момент собака сходить в туалет. Регулюєте під момент виконання цієї дії. Тобто собака сходила в туалет, ви собі зафіксували, наступного дня виходите в цей час, в який вона сходила. Приблизно ви можете коригувати цей графік на постійній основі. Деколи виходить, можливо, раніше, якщо собака сходила до того, як ви проснулись. Деколи навпаки пізніше. Але дуже важливо зловити момент, коли собака зробила це на вулиці, і якісно його підкріпити.
Дякую, Саньочок. Дякую за корисну інформацію. Якщо ми щось забули в цьому відео з порад, напишіть, нагадайте, будь ласка. Ну, ми ж робимо для вас це. Ми записуємо вже для вас годину, дещо виріжеться. Ми хочемо подякувати вам за те, що ви нас дивитеся, за те, що ви ділитеся цим відео зі своїми друзями, знайомими, рідними, кому потрібно це відео і покращить життя їхнє з їхніми собачками, а може комусь із вашими знайомими теж допоможе. Ми за це вдячні. Якщо ви напишете коментарі подяки, ми приділили час і розповіли про це. Я думаю, що це не дуже велике зусилля поставити лайк, написати цей коментар подяки, отримати корисні знання. Якщо ви не підписані, підпишіться на школу для собачок DRED. Ми тут на території відповідальних власників і тренерів показуємо, як правильно вести себе з собачками, для того, щоб у вас була з ними гармонія, вони були розумні, слухняні і приносили вам радість.